А хто тут у нас? Артемчик, іди почитаєш нам українською мовою.
<laughs> Не розумію.
<laughs> Ні, дивись, ти класно справляєшся. У нас тут просто друг поруч з нами, і ти хоч приєднайся на пару хвилиночок, посидь разом з нами.
Давай, иди, иди при...
Ти, ти чудово виглядаєш, просто перфект. Я теж в домашньому, все нормально.
Артем, давай, иди подписчикам нужен привет.
<laughs> Нам нужно, нужно, нам нужно нове лицо. <laughs> Це наш друг, він приїхав з Естонії, він сьогодні тренує нашого а, маціпусіньку.
Мацепусенького.
<laughs> Читаємо далі.
Сьогодні в нашому відео буде багато слов мацепусеньких.
<laughs> Ну, воно дійсно якесь забавне таке.
Да?
Ті хлопчики, ви знаєте, що ви в мене особливі?
Угу.
До речі, це мій другий син. Йому в наступному місяці двадцять років. Уявляєте, двадцять років. Але в мене є ще старший син, йому двадцять п'ять років. І вони обоє народжені моїм животиком. <laughs> А оцей хлопчик, матюпусенький, він народжений моїм серцем. І прикольно те, що вони обидва Богом передбачені для мене бути моїми синами. І я передбачена для них обох бути їхньою мамою, незалежно від того, як вони прийшли в моє життя і як вони народилися. І це реально сила Божа. Я сама захоплююсь, коли міркую про те, яку Бог дав мені силу, віру, любов до всіх моїх дітей. І так само Бог нас любить. Він багатодітний наш тато. Тому ти і я, ви, кожен з вас, ми його улюблені діти, на які він, на кожного з яких він дивиться як на свій власний шедевр, який не закінчився, а який ще в процесі, і Бог продовжує його творити. Так? Дарочкове серце Бог продовжує творити, змінювати, зцілювати, преобразовувати. І Давидика теж. Але це процеси ще ті, скажу я вам, як мама, такі важкі.
Дуже важко.
<laughs> Дарій знає, він мені допомагає. Де я зупинилася, сонечко?
Ти зупинилась.
А Давид, до речі, дуже класно читає українською.
Читай давай цю сторону. Давай я цю прочитаю, ти цю прочитаєш, добре? Давай, ага.
А, маленька ледацюшка.
Мал...
<laughs> Добре, я тобі допоможу, допоможу.
Мацепусенький леда.
Народ Божий мав страшних ворогів, та найстрашнішими були филистимляни. Настав день, треба книжечку трішки опустити, бо Давида не видно за нею.
Ой, Давидик, мацепусенький.
Настав день, коли ті филистимляні прийшли, щоб воювати. Мали вони таємну зброю, яка звалася Голіаф. Насправді Голіаф був їхній найстрашніший вояка, справжній велетень, такий сильний, такий високий, такий страхітливий, що досі ніхто не зміг його перемогти і залишитися живим, щоб згодом розповісти, як таке сталося. Отже, филістимляни зійшли на вершину однієї гори. Народ Божий виліз на вершину іншої. Щодня поперед війська виходив Голіаф і волав гучним голосом. А як там? Допоможи мені, проволай гучним голосом. Тільки таким гучним голосом.
А що проволать?
Оце.
Так, хтось мене не слухав. Оце мама читає, читає дітям книжечку, а вони мене не чують зовсім.
Так, мені ж поч... спочатку треба прочитати цю фразу, а потім її проволати.
Цю фразу я вже прочитала. <laughs>
Ні, пришліть свого найкращого. Пришліть свого найкращого воїна!
О, далі. <laughs> Далі.
А, і ще треба.
Да, там запята, кома там.
Е...
Ось тут.
Щоб помірятися зі мною силою.
О, покажи силу.
А!
Де сила? Сила, сила, де твої біцухи? О, бачите, які в нього біцухи? <laughs> А, справжній Голіаф, слухай. Маціпусенький Давид і Голіаф.
Ти нема шансів, Давид.
<laughs> В одній родині.
Нема шансів.
Нема шансів, ні. Так що там далі він там щось ще валає чи ні?
Ні. А, якщо.
А, да, зі мною силою. Якщо переможе.
Ну, я вже. Я вже потихіше буду говорити.
<laughs> Добре, давай.
Добре? Якщо переможете, то ми будемо вашими рабами. Якщо програє, програє, то на.
Нашими рабами будете ви.
Да. Будете ви.
О, він ще поет, він так музично це все в, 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 звільнив.
Нічого сюди, ти що?
Усі перелякано мовчали, ніхто не наважився вийти до Голіафа. Боягузи, насміхався Голіаф.
Ваш Бог не здатній вас захистити. Я повідрі... Повідрів.
Повідриваю.
Ага, повідриваю вам голови кожному по черзі і підсмажу вас, мов карасиків, на сковорідці.
<laughs> Оце погрози, слухайте.
Якщо б ви це послух... почули від великана, що б ви зробили?
Що я вас підсмажу, як карасиків на сковородці. <laughs>
Да, нічого собі.
Його витрішкуваті очі жадібно блиснули з-під шолома на переляканих вояків, що стояли на протилежній горі. Здавалося, що він от-от проковтне їх, мов галу. Мов галушки.
Галушики. Галушки.
<laughs> Мов галушки. Аж такі галушки.
Це якісь, як, якби, як це називається?
Макарошки якісь, чи якісь варенички.
Макарони. Ці вареники, вареники якісь.
Голіаф зареготав бридким голосом. Ой.
Ага.
<laughs> Мов грім пронеслося відлуння долиною. Перегорни сторіночку. Давид, скажи мені, будь ласка, для кого ми це читаємо? Тут, тут читання для синочка і для братика.
Чув?
Так включись, будь ласка.
Сядь рівно, не, не спирайся на мене.
<laughs> Давай.
Рівно, так як я, поняв?
М.
Давай.
Аучі.
Вояки жахнулися так, наче Голіаф був приго... триголовим зеленим чудовиськом. Їхні обличчя зблідли, а очі перелякано закліпали. Вони здогадувалися, якщо ніхто не відповість на зазіхання страховидла, якщо ніхто не наважиться їх захистити, то А нам тут помогает Артем. <laughs> Он визуализирует <laughs> сцену <laughs> на холме. <laughs> Давид, а вообще где сурдоперевод, с которого мы начинали?
Да.
Начинай давай эмоции проявлять. Слушай, Артем, ты
Там все хорошо видно.
Га!
прекрасно вообще играешь. Присоединись, пожалуйста, и продолжай здесь.
Артем, там кадр нормально, да?
А он шашлыком занимается, да.
Все видно. <laughs>
<laughs> Ми сьогодні святкуємо, до речі, двадцятип'ятиріччя нашого старшого сина, брательника.
Брательника. Не мацюпусенького.
Не мацюпусенького, да.
А чому мене називають мацепусенький?
<laughs>
Я не
Давид.
Бо ти зовсім не хочеш е, висіти на турніку.
мацепусенький.
От як почнеш висіти на турніку, перестанемо тебе називати масюпусеньким.
Я не масипусенький. Не масипусенький.
Ей, не буянь.
Так, ще не
Не
Так, а де я
закінчили читати, давай.
масипусенький.
зупинилася?
Ну ти щас будеш їсти траву.
Так, про галушки було щось останнє. Де ці галушки?
Галушки, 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 галушки. А, ні, галушки це було.
Бачу.
Це було там. <laughs>
<laughs> Ладно.
Давай тут.
Вояки жахнулися, так, наче Голіаф був триголовим зеленим чудовиськом. Їхні обличчя зблідли, а очі перелякано закліпали. Вони здогадувалися, якщо ніхто не відповість на зазіхання страховидла, якщо ніхто не наважиться їх захистити, то... Проте Бог усе бачив і знав, хто їх порятує. Пам'ятаєте Єсея, його наймолодшого сина Давида? Старші брати Давида служили у війську. Якось приніс Давидик їм їжі, щоб перекусили, та раптом побачив якогось крикуна, то був Голіаф. І усе військо, що стояло жалюгідне, мов обскубана курка. Це було ізраїльське військо, воно стояло, як обскубана курка, автор так пише.
Угу. Да.
«Не бійтеся», – вигукнув Давид, – «я провчу того супостата». Ти лишень пастух, обурився цар, а Голіаф – досвідчений воїн. Як його здолаєш? І що відповів Давидик? Прочитай, Давидик, що тут відповів Давидик?
З Божою допомогою.
Твердо відповів Давид. Тоді цар дав хлопчику важкі військові обладунки, щоб, щоб та купа заліза вберегла його від ворожих ударів. Та обладунки виявилися такими важкими і здоровенними, що Давид із усім тим причандаллям не зміг ступити й кроку. Що він відповів?
Дякую, не треба.
Сказав Давид і зняв усе зайвий вантаж. Несподівано він дістав зі струмочка кілька гладеньких камінчиків. Одненький, другий, третій, четвертий, п'ятий. Узяв свою пращу для жбурляння камінців і почимкував прямісінько до Голіафа.
Голіаф.
О, тут такий діалог, що той, дивіться, яка тут картинка цікава.
Фіу.
О, і ще один актор. Кс-кс-кс-кс. Брауні, Брауні, давай, іди сюди. Ні, не йде, від, не відгукується. Он у нас самодостаточний кот.
Мяу.
Ну, чистити, чистити зуби, а то будуть то такі ось проблеми на сьогодні.
Голіаф і собі пос...
Да, Голіаф. Ой, Браунька, девочка наша
На.
Голіаф і собі
любимая. Сейчас. Эй, Брауни не надо.
Ляж, ляж, ляж.
Голіаф і собі посунув назустріч Давиду. Лежать. Туп-туп-туп. Що зашмаркач обурився страшидлом, міряючи суперника поглядом згори донизу. Це твої були слова. Давид, читай.
А.
я малий,
Вигукнув Давид.
А Бог.
Ні, Давид.
а Бог великий.
<laughs> Голіаф знову зареготав на всю долину, тільки цього разу його регіт лунав найжахливіше.
Га-га-га.
О, да, правильно, здесь должен был ты вступать. <laughs> Почулося моторошне відлуння. Одним лишень пальцем той велетень міг розчавити Давида, мов комашку. Давид не злякався. Давид?
Скільки б у тебе не було сили, скільки б б не було збо- зброї, лишень Бог врятує по-справжньому ли- е, ця битва. Боже, а коли воює Бог, то перемагає назавжди.
А, це точно. Давид, не зморгнувши оком, узяв камінчик, встромив його в пращу, розкрутив її, мов пропелер, і жбурнув щосили. Камінець промчав зі свистом, наче куля, і бум!
Бум!
Вперіщив велетня межи очі. Сміх страховидла раптово обірвався. Перегортаємо сторіночку. Що ж було далі?
А, все, до побачення.
Хтось там вже лежить. <laughs> Тільки що він був е, в вертикальному положенні, тепер
Хтось уже лежить. Хтось гаготав тільки що, а тепер уже
Спить.
в горизонтальному положенні.
сієста, як по-іспанському говорять.
Да, в іспанському розумінні це сієста, коли людинка серед білого дня лежить і відпочиває на сонечку. Голіаф спіткнувся, захитався і гепнувся на землю. Велетень упав і більше не вставав.
Стань, давай.
Коли филістимляні побачили мертвого Голіафа, то щодуху пустилися навтюки. А Божий народ, побачивши, що філістимляні накивали п'ятами, невимовно зрадів, Бог урятував їх, а маленький Давид став справжнім героєм. Згодом Бог пошле у світ іншого молодого героя, який воюватиме за спасіння людей. Той герой воюватиме у найбільшому в світі бою. Все, кінець.
Кінець.
Що ви зрозуміли, дітки? Як ви слухали історію?
Добре, добре.
Що перше, що неважливо бути великим, красивим, сильним, щоб приглянутися Богу. Бог вас любить таким, яким ви є. Головне – це мати серце в правому, в доброму стані. Я так поняв.
Так, так.
І що з Богою, з Божою допомогою можна всякі гори перепригнути і, і всяких велетнів перемогти. Да, Давид?
Подолати всіх велетнів, які там на полі час від часу бігають.
А не боятися на полі великих пацанів.
<laughs> Да?
Так що, Давидик,
Давид, це твоя доля перемагати Голіафів.
Запам'ятай це. Ми в тебе віримо. А що ти зрозумів з прочитаної історії, синка?
Якщо не будеш боятися, то ти можеш перемогти.
Для тебе головне дові- довір'я. Ти повинен довіряти і вірити, що Бог е, може тобі допомогти на полі. І всяких велетнів, які там е, пацани в- в- вище і більше, ніж ти, щоб ти їх не боявся. Обводив їх як пальцем.
Угу.
Угу.
Які, які роблю висновки я з цієї історії, що в усьому Ізраїлі не було близької до Бога людини, ніж Давид.
Угу.
Угу.
Ніхто не мав ближчих стосунків з Богом, крім нього. І це був секрет його перемоги. Помолимося і подякуємо Богу за цю історію, і хочемо благословити вас молитвою.
Помолимося.
Дарочок, помолишся за всіх тих друзів, хто зараз слухає, хто приєднався до нас. А, нехай Бог благословить вас і через цю молитву.
Боже, дякую тобі за цей день. Ми щасливі зараз з твоєю допомогою, Боже. За мого братика Давид, Давида, який хоч і масіпусінький, але сильний, і він може покорити гори і покорити всяких велетнів. Я вірю в це. Дякую тобі за цих під-, підписчиків, які дивляться цей канал і дивляться це відео. Благослови їх, будь ласка, там, де вони будуть, і щоб ця історія була для них як перемогою, щоб вони знали, щоб вони знали, що є Бог великий на небі, і що Він може зробити все, що, все, що Він захоче, допомогти перепригнути гори і здолати велетнів, перемогти їх. Дякую тобі за цих людей, які допомагають мамі з, з каналом, Господи. Дякую за, за ці підписки, Боже. Вони дуже щасливять маму.
<laughs>
Амінь.
Амінь.
Благословляємо вас. Нехай Бог благословляє і береже кожного з вас і ваші родини. Па-па.